Доброго вечора, дня або ранку, біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про фентезі-бойовик «Легіон».
Я навіть не вірю в Бога.
Не переймайся, Боб, він у тебе теж не вірить.
Архангел Михайло падає на землю в Лос-Анджелесі, потім відрізає свої крила і з нього падає нашийник воїна Господнього. Далі Михайло вривається на один із складів і, користуючись аптечкою, зашиває рани на тому місці, де були крила. Там же на складі він запасається великою кількістю зброї та одягається у стильне пальто. Замість того, щоб нормально скористатись дверима, Михайло вибиває собою ворота у формі хреста, що горить. Двоє поліцейських помічають таку недбалість і мають намір його зупинити, але раптово один з них стає одержимим і вбиває іншого. Одержимий каже, що Михайло даремно порушив наказ Бога і тепер має померти разом з якоюсь дитиною. Михайло вбиває одержимого поліцейського та забирає його машину. Тим часом у невеличкому придорожньому шинку із гаражем у центрі пустелі Нью-Мексико. Там працюють депресивний власник Боб, його син Джип та офіціантка Чарлі. Чарлі вагітна не від Джипа, проте той любить її і піклується про неї. У шинок входить жінка похилого віку і починає вести себе дивно. Наприклад, каже Чарлі, що її дитина горітиме. Бабця починає ображати решту відвідувачів, і коли один з них підходить до неї, стара вириває йому зубами шматок шиї. Потім, коли бабця намагається втекти по стелі, один з відвідувачів, темношкірий гангстер, вбиває її із пістолета. Пораненого чоловіка вирішено відвести до найближчої лікарні, але доводиться повернути назад, оскільки хмара мух повністю заступає небо. Через кілька хвилин телефони та радіо відключаються, і шинок стає відрізаним від зовнішнього світу. Власник та його син Джип вирішують викинути мертву стару із хати, та в процесі до них під'їжджає поліцейська машина, з якої виходить стильно одягнена людина. Колишній архангел Михайло починає роздавати зброю здивованим відвідувачам, включаючи навіть вагітну дівчину. Він пояснює, що Бог втратив віру в людство і наказав янголам здійснити апокаліпсис. Тільки замість потопу, як минулого разу. Тепер янголи перетворюють слабких духом людей на одержимих, а ті вже вбивають усіх інших. Михайло не підкорився наказу Бога. Він упав з неба і прийшов, щоб захистити останню і єдину надію людства – дитину Чарлі, якій судилося стати рятівником світу. Через це, за словами Михайла, янголи візьмуть шинок в облогу, щоб убити Чарлі та її дитину. Бабця була лише шпигуном, який трохи перевірив сили людей. Михайло пропонує план – тримати оборону шинку, доки дитина не народиться. Чому новонароджену дитину, на відміну від вагітної жінки, янголи вбити не зможуть, Михайло не пояснює. Чарлі тільки на восьмому місяці, але Михайло каже, що дитина народиться раніше терміну. І трапиться це дуже скоро. Хвиля одержимих людей атакує забарикадований шинок. Михайло та інші стримують їх, але пораненого у шию чоловіка витягують назовні, і він зникає.
Увечері Михайло пояснює Джипу, чому Бог розчарувався. Люди наплювали на любов Бога своїми моторошними вчинками, вбивствами одне одного з ненависті до чужої раси, жадібністю, нескінченними війнами через уламки каміння та висловлювання у стародавніх книгах. Однак він, Михайло, не розчарувався в людстві саме через таких, як Джип, який любить чужу дитину та допомагає жінці, від якої нічого не чекає у відповідь. У розмові з Джипом Михайло згадує, як він був ватажком війська Господнього і чому вирішив впасти. В останній бесіді на небесах він сказав своєму братові Гавриїлу, що хоче дати Богу не те, що він просить, а те, що йому дійсно потрібно. Іншими словами, не виконати наказ щодо знищення людей, а повернути Богові віру в людей. Наступного дня дружина зниклого чує голос чоловіка. Він кличе її на допомогу. Жінка виглядає назовні і бачить, що той розіп'ятий вниз головою. Його тіло вкрите виразками та наривами. Михайло попереджає, що це пастка, але жінка вибігає із шинку і відразу тіло її чоловіка вибухає, обливаючи все навколо кислотою. Кухар, що кинувся за жінкою, затуляє її собою та гине, бо кислота пропалює йому спину до кісток. Михайло, який навіть кроку не ступив на допомогу жінці, говорить про інцидент щось на зразок: «Ну, я ж попереджав». У шинку несподівано починає працювати радіо. Там передають, що людство створило укріплені бази, щоб уникнути загибелі, одна з яких знаходиться дуже близько до шинку. Михайло наказує всім дотримуватись плану, залишаючись у шинку, бо в дорозі вони будуть начебто більш вразливими. Вночі до шинку під'їжджає чоловік із маленьким сином, щоб заправитись, і на нього відразу ж нападають одержимі. Темношкірий гангстер, що веде чергування на даху, бачить у машині дитину і зістрибує, щоб її врятувати. Усередині шинку люди теж хочуть допомогти, але Михайло наводить на одного з них пістолет і забороняє відчиняти двері, щоб не наражатись на небезпеку. Гангстер добре тримається проти одержимих, але несподівано його кусає врятована дитина. Раптом і дівчина, що чергувала на даху, кидається в бій. Коли у шинку вже вагітна жінка загрожує, що вийде на допомогу, тільки тоді Михайло озброюється і відбиває дівчину, підірвавши при цьому половину бензоколонки. Тим часом одержима дитина намагається порізати живіт вагітної, проте безуспішно. Пізніше Михайло пояснює, що одержимі не можуть завдати шкоди дитині, тому Бог надішле того, хто зможе – Архангела Гавриїла. Чарлі народжує хлопчика. Одна з жінок, втративши залишки розуму, хапає дитину і збирається віддати її одержимим, щоб в обмін усім іншим були залишені їхні життя. Як тільки вона наближається до дверей, Михайло стріляє їй в голову, а джип у стрибку ловить дитину. Входить Гавриїл і вбиває власника закусочної, порізавши його своїми гострими крилами. Михайло наказує джипу і Чарлі забрати дитину, поки він утримуватиме Гавриїла. У наздогін Михайло просить джипа навчитись читати якісь скрижалі.
Батьки проносять немовля крізь натовп одержимих, які вже не можуть завдати шкоди нікому, хто має обрану дитину на руках. Одержимі розступаються, а батьки їдуть. Михайло б'ється проти архангела добре, але відсутність крил і, як результат Божої сили, підводять його. Гавриїл перемагає Михайла, завдавши йому удару у серце списом. Михайло залишає землю як смертна людина, але його дух підноситься в небеса. В цей же момент у Джипа на руці та шиї з'являються татуювання, як були у Михайла. Джип та Чарлі припускають, що це і є скрижалі. У дзеркалі заднього огляду вони бачать, як за ними вже летить Гавриїл. Той вдирається в машину і намагається дотягнутись до Чарлі. І в цей момент джип б'є по гальмах. Машина перевертається і зіткнення викидає непристібнутого Гавриїла. Архангел обтрушується і йде вбивати джипа, як раптом перед ним із небес спускається Михайло, що знову має сутність Янгола. Відмова Михайла відступитись від людства, аж до того, що він готовий віддати життя за людей, переконала Бога змінити наміри та дати людству другий шанс. Як і казав Михайло, він дав Богу не те, що той хотів, а те, що йому було справді потрібно. Михайло в короткій сутичці перемагає Гавриїла, але не вбиває його. Михайло просить Джипа і Чарлі не втрачати віри і подбати про дитину. Потім архангел підноситься у небо. Джип і Чарлі вирушають у дорогу. Бог пробачив людей і відкликав архангелів, а одержимим, ймовірно, повернув колишній людський стан. Однак Джип і Чарлі без будь-якої причини все ще возять у багажнику крадену зброю. Ці люди повинні навчити дитину, як врятувати увесь світ. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь, аби Бог у вас не розчарувався.